На дворі теплий січень, і ми саджаємо ялинки. Вже маємо досвід посадки ялинки взимку, і вони гарно приживаються та ростуть. Отже, розчиняємо корневин у воді, готуємо посадкову яму за розміром трошки більшу, ніж контейнер, в якому росла ваша ялиночка. Розміщуємо його так, як нам зручно. Проливаємо посадкову яму розчином корневину, додаємо ґрунту. Ґрунт у мене спеціальний для хвойних рослин. Гарно присипаємо, трошечки пригортаємо згори корневу шийку рослини для того, щоб, якщо будуть заморозки, вона в нас не постраждала. І ось маємо таку гарну ялиночку. Тепер вона нас буде радувати.